Щоб йти по життю без страху легко, нам потрібна одна дуже важлива річ. І ця річ всім відома, і називається вона прийняття. Та, звучить це дуже просто, але чи просто користатись цього прийняття? Чи дійсно так легко бачити реальність, як вона є, і е, жити якраз в контексті цієї реальності? Не завжди те, що звучить просто, в дійсності легко виконувати, використовувати. Чому? Тому що прийняття воно складається з багатьох деталей. І деяких нюансів або деяких цих складових, цих деталей нам може не вистачати. Також нам може здаватися, що ми реалізуємо це, да, і в нас є це прийняття, але насправді це не, це не так. Тому е, нам і потрібна корекція, допомога е, якоїсь сторонньої людини. Е, ну, так як ми говоримо про, про психологію, то це може бути психолог кваліфікований, який може допомагати нам з цим. І тоді нам набагато простіше буде рухатись життям без страху і з легкістю.